Вітаю! Сьогодні тридцяте березня двадцять п'ятого року. А я на дачі. У нас сьогодні доволі гарна погодка, як для весни. Пройшов дощик вночі і все зазеленіло. Отак дивишся і такий приємно, приємно все виглядає. Все позеленівше. День похмурий, але гарно, що пройшло саме дощик, змочило. Невеликий, але також непогано. І ось хочу вам, то була, був абрикос, а зараз от хочу показати саме, тут якось погано фокусується, ось які вже бруньки саме на персикові. Не можу сказати, що ще розове, але вже така, в такому стані. А це абрикос був. Це абрикос чорний. Також уже буквально, якщо будуть теплі дні, то, звичайно, він заквітує. А це малина чорна також, от як вона вже пускає свої гілочки. От саме така, хоча вона була примерша. Не знала навіть, як вона буде. Ну і в мене як он проліски квітують. <laughs> Дуже таке цікавенько. Це тут актинідія. Обрізана вона вже така. Хурма. Ну, тут ще нічого не видно. Стоїть собі та й стоїть. І вже зразу починає, ось як понабухали, до речі, на сосні пендулі, саме брунячки розбухли. Ось показали вже деякі нарцисики свої бутончики. Ну, по-різному. Це розпускається спірея макрофіла. Це ось в мене такий один листочок виліз саме з чемерника.
Чемерника. Ось, до речі, буде вже квітнути бадан. І ось один на квіточка, тільки розпускається, також чемерник буде. І трошечки різний. Ось таке прям всерединці. І там в мене є інший, також бордовий зверху, але всерединці інший. Там он фіалочки трошки розквітають. А це брунячки он від рози. Ну, відростає. Щось відростає, я думаю, буде нормально. То примерші хризантеми, хвойники доволі також непогані. Це вже ось нарцисики, які хвойні. Вони. А ось який, як розпускаються вже жовті листочки, барбарисик. Такий. Це посажені. Так що тут вони ще в ріст нікуди не дів. А ось вже трошечки з'являються брунячки. Саме на жимолості шапа шапкова. Тільки-тільки щось вилазить там. А зато нарциси. Нарциси. Їм холод не холод. Ось які вже брунячки на деяких трояндочках. Бачите? І зразу тільки пішов дощ, і зразу такий став приємний зелений колір. Ось які нарцисики вже квітнуть. Ну, такі вони якісь маленькі завжди, але такі цікавенькі. Ось. І ось які нарциси. Та красавчики. Такі супер. Дуже такі гарнезні. Але вони так е, недовго квітують. І добре, мабуть, що зараз поки така прохолода, тому що, по-перше, коли дуже тепло, їх їсть ольонка.
І вони дуже швидко відквітають. А от прохолодну погоду, то бачите, доволі так повільно розкриваються. Тут от гіацинти, ще вони такі, ну, але не всі, ось деякі зараз вам покажу. Ось гіацинтики, а ось вже отакого кольору фіолетового, майже розквітнув. І ось фіолетові. Це тут, мабуть, в мене були дітки. Вони так. Ось якийсь манюсенький такого розовенького кольору. Тут якісь польові чи лісові фіалочки, мабуть, це чи рогата, чи як вона правильно називається, не знаю. Ось, мабуть, якісь будуть рожеві. А ось які гарнюшні також. Різнокольорові. Молочаї. Також дивіться, який гарний молочайчик. І також це інші трошечки будуть. Ось також гіацинтик, який крокуси вже всі відквітнули. І доволі в мене багато було крокусів жовтих. Ті, мабуть, чи виродилися, чи навіть не знаю, де вони. Ну, а жовті вони швиденько відквітли. Ось така ситуація зараз. От, подивіться, тонколисний піон, який уже гарненький, які вже пуп'яночки на ньому. Бачите? Ну, невеликий ще, звичайно, він завтра не розквітне, але вже доволі гарний. От барбарис Марія. Е, навіть не знаю, е, фриталія, тобто корона, що в цьому році буде, тому що от пару років підряд е, я вам хочу сказати, що її не було. А ось у мене піон деревовидний з насіння. Маленький такий. А ось піон деревовидний, як уже розпустився. Ось такі. Вже в нього розпущені. Це такий гарненький кущик. Що тут?
Тут також ось гіацинти. Це вже луки. Уже луки такі доволі гарні будуть сині. Звичайно, вони вже в мене тут скільки заполонили, але ж так гарно, коли вони квітують, прям супер. Потому залишаю допоки їх. Ось барбарис еректа. Дивіться, <laughs> як цікаво. Він уже такий видав листя такого трав'яного, насиченого, зеленого кольору. Ось як гарно. І ще залишилися ягідки минулорічні. Так гарно виглядає, супер. Красивезна. Не знаю, прививка моя. Буду дивитися, що з нею. Щось не дає вона признаків життя. Це Golden Celebration я сама робила. І це також барбарисик з червоним листячком. Тут ось такі вже, можна сказати, височенькі арнольдики. І тис ось так гарно позакладав бруньочки. Потихеньку вони набухають, але набухають. Це, до речі, от хочу показати бересклет японський. Це з ним така ситуація після морозів шістнадцятиградусних. Ну, щось он там залишилося зелене, не знаю, можливо, дійде. Допоки його не буду викидати. Гранді Флоріс, по-моєму, не пам'ятаю точно назву. Це от також барбарисик. Ой, зараз не скажу назву, але в нього, бачите, які листочки розкриваються. Ось, до, до речі, в мене теж бересклетик, який також пропав, але, можна сказати, більшу частину зими, ну, не пропав він, я маю на увазі змерзлого листя, більшу частину зими він стояв такий весь зелений, класний, і вау, пройшов мороз. Ось який, якого кольору, також барбарисик.
Такий темно-бордово-фіолетовий якийсь. Це розсаджувала нарциси. Це самі обикновенні, вони квітують найпізніше, але саме проростають найранше, можна сказати. Я їх тут потроху розсаджую, там обсаджую. От також, щоб не їли різні там черв'ячки, жучки. Не знаю, правда чи ні. Ну, кажуть, що в них е, саме е, цибулинки ядовиті і не їдять. Ось також що з бересклетом. Не знаю навіть, чи обрізати його, чи що. Це він після морозів. Ну, там то нічого, от зелене збереглося. Це така сантоліна, щось воно в мене тут уже так заросло. Я її е, восени постригла, але вона за зиму досить наросла. Я от навіть і не знаю, що тепер робити. Їх якось воно тут все сплелося. Хочу, мабуть, розсадити. Саме отакий. Також от луки вже, мабуть, і саме насіялися, тому що ось пересаджена моя гортензія. Я її пересаджувала в лютому місяці. Ну, все добре, он, дивіться, пускає. Ну, гортензія, вона ж така живуча. Ну, звичайно, прийшлося корінь обрубати і досить так гарно я її вивела на штамбі. Це просто штамб мною зроблений. Так що, о, ось брунька вилізла, цю треба зламати, вона тут не потрібна. Я їх осліпляю, осліпляю, але вони з часом можуть проростати. Ну, практично всі, як я вже показувала, трояндочки свої обрізала, пускають. Це сімпаті, і от саме сімпаті, не знаю, в неї ситуація, <laughs> щось нічого вона не пускає. Ну, ось на одній, бачите, такі брунічки живі є, якби воно і живе, чи їй, можливо, ще захолодно. Ну, от поки я вирішила нічого їй не робити, почекати. Ну, ось, брунічки також є.
Але ж вони, ви бачите, які почорнівші п'ятна. Ну, а це така товстелезна гілка, що вона могла змерзнути. Чекаю, допоки жалко зрізати, тому що все-таки вона квітувала. Ось дивіться, у мене отак на паркані тут розложена була, тут, мабуть, було десь шість, а може й сім метрів. Ось. Також непогані брунячки. Щось, щось, мабуть, прийдеться ще вирізати. Тут незрозуміло, от з однієї сторони чорне, від ціля все зелене, гарне. Ну і бруньки також пускають. От я також вирішила допоки залишити, подивитися. Навіть, ви ж бачите, герань, як була померзла, померзла під час цього морозу. Ну ось. Це ось все змерзше. Так що луки, луки. Тут понакривала. Тут зовсім я обрізала корінь і щось, не знаю, накрила, поливаю. Що, щось, мабуть. А ось, бачите, також накрила, і он вже брунячки. Ну, тут зовсім, можна сказати, мінус один, навіть не нуль. І он брунічка трошечки вилазить. Я вже так робила, знаю, що так виходить. Це гвоздика також. Хвойні вони непогано себе почувають для такої е, саме погоди, коли от не сильно жарко, і вони, щоб запустилася їхня коренева. Звичайно, ми їх вже підливали теплою водичкою. Е, навіть чоловік там їх трошечки удобрив сухими, е, саме гранульованими, сірку, е, і ще щось, по-моєму. І ось, до речі, хочу показати, е, яка модрина Стів Віпер. Це, ой, зараз покажу отак. Стів Віпер.
Це та, що я купила. Ось які вона вже попускала брунячки. То вони були прям такі е, гарненькі, як якісь бусиночки. Я її ось так е, коротенько підрізала, щоб вона там навіть одну таку тоненьку зрізала, щоб у неї побільше сили було. Ось так. Ось такі хвойні. Саме це ялинка, це саме проста. Це тафіт. Це кипарисовик горохоплодний, той, який взимку, о, вибачте, влітку згорів. Навіть не знаю, ну він відпускає. А ось який, до речі, зараз покажу вам чимерник, якогось він кольору також. Ось всередині такий зелений якийсь. А з цієї сторони от такого бурякового. Ці вже два, дві квіточки, вони вже доволі давно квітують. І ось в мене примула ось такого кольору, яка доволі рано починає квітувати. Не знаю, вона в мене щось ну така замаленька, прям чи їй, може, тут щось не вистачає. Мабуть, буду її пересаджувати. А це жовтого кольору. Вона також така гарна була, але оці коричневі листочки, це вони примерзли. Ну, там е, нові листочки вже відбилися. І ось дивіться, оцей бересклет золотистий і цей бересклет, як вони також е, поморушені були. Туєчка. Ну, уже дивіться, який гарний вигляд, коли позеленівша трава. А? Дивиться прям. Це мінчуліп. Також почав зеленіти. Такі гарні в нього я вистригла гілочки. Петух наш. Петушок наш. Ну і тут взагалі все так, як було. Ну, а крім того, щось пішло тепло трошечки.
Пішов дощ і вже набагато гарніше стало. Ось такі. І вон там, бачите, туйки, огорожа, як з них буде. Зараз отак вам трошечки його збільшу. Ось, дивіться, вони яких, якогось розміру різного. Ну, але хай доганяють один одного. Так що ось така ситуація. Весна вже вповну. Ще разочок покажу вам нарциси, які вони гарні. Який саме красота. М, супер. Всім дякую, всім гарного дня. Бережіть себе. Па-па.